Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості!
Щиро вітаємо вас з наступаючим державним святом, 19-ю річницею Конституції України!
Українським запальним вас привітав дитячий зразковий танцювальний колектив «Славія», керівник Валентина Чоботар.
Вже 19 років наша держава живе за своєю Конституцією. Для історії не так вже й багато, але своїм корінням основний український закон значно старший. Його глибинні традиції у мудрості предків, у пам'яті століть, в утвердженні української нації.
Разом з прийняттям Конституції в українському історичному літописі почався новий етап розвитку демократії і державотворення. Адже вперше в нашій державі людина, її права і свободи визнані найвищою цінністю.
Вітаємо всіх нас з цим знаменним днем і бажаємо усіляких гараздів, а головне, щоб основний закон нашої країни дотримувався неухильно і кожен український громадянин був впевнений у своєму майбутньому.
Тож зі святом вас, дорогі земляки!
З Днем Конституції України!
Урочиста частина, присвячена 19-й річниці Конституції України, оголошується відкритою.